Добрий день, мої любі малята! Я запрошую вас сьогодні на заняття. А поговоримо ми з вами про чарівні слова. А допоможе нам в цьому чемний котик. Чарівні слова ми часто чуємо в розмові близьких, рідних і навіть зовсім незнайомих нам людей. На жаль, не всі люди їх вживають. Що ж це за чарівні слова? Чарівні слова – слова, від яких відразу у людей з'являється посмішка, і люди стають добрішими. Ці слова ще називають ввічливими. А чарівними вони стали, тому що без них неможливо жити в світі. Я хочу вас сьогодні познайомити з віршиком, який має назву «Чемний котик». Цей котик навчить ввічливості і прикладу, як слід поводитись. Якось вранці кошенятко промурчало мамі з татком. Мур-мур-мур, мяу-мяу, добрий ранок, за віконечком світанок. На столі смачненька кашка, молочко, сир і ковбаска. Перед тим, як за столу встати, треба дякую сказати. Ось сніданок закінчився та в садочок запізнився. Вибачте мені, будь ласка, прочитаю я вам казку. Ось обід, лягаєм спати, будуть дітки спочивати, снів солодких відпочиньте, в кольорові сни пориньте. Ось і вечір. Мами з татами поспішають за звірятами. Ти додому не біжи, до побачення скажи. Котика усі хвалили, який гарний він, що є сили. Слова чарівні пам'ятай, як котик чемний, виростай. А також сьогодні, дітки, я пропоную вам спробувати намалювати руденьке кошеня.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг.